Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ. Тиждень 15, урок 129. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку: з чого складається Всесвіт? Повторення. Будова речовини. Хімічний елемент алюміній. На початку уроку прочитаємо відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Ви вже впевнилися, освоєння космосу потребує знань не тільки астрономії, а й багатьох інших наук. Зокрема, без знання хімії неможливо знайти матеріали для створення надійних космічних апаратів. А чи знаєте ви, який метал називають крилатим і чому? Найцікавіше, ви легко зможете знайти його у власній оселі.
Пригадай вивчене. Установи відповідність. Атом – хімічний елемент. Це ліворуч, праворуч. Вид атомів з певним зарядом ядра. Частинка молекули чи речовини. Установіть відповідність. Доповніть текст. Прочитайте, уставте пропущене. Речовина може складатися з атомів, молекул, йонів. Згідно з теорією будови речовини, частинки, з яких складається речовина, постійно рухаються. Підтвердженням цього є явище дифузії. Молекули складаються з атомів. Атом є електронейтральною частинкою. Якщо атом віддає або приєднує один чи кілька електронів, він перетворюється на йон. Ядро атома складається з протонів і нейтронів.
В усіх атомах одного і того ж хімічного елемента зарядове число, заряд ядра атома, завжди однакове. Прочитаємо речення і опрацюємо таблицю. Хімічні елементи поширені у Всесвіті неоднаковою мірою. Всесвіт. Найпоширеніший елемент – гідроген та гелій. Атмосфера Землі. Поширені нітроген, оксиген. Земна кора. Найпоширеніші оксиген, силіцій, алюміній. Світовий океан, гідроген, оксиген. Організм людини, оксиген, гідроген, карбон, нітроген. Напиши в дужках символи хімічних елементів. Розгадай кросворд. Хімічні елементи. Натисніть на паузу і виконайте це завдання самостійно. Отже, елемент з атомів, якого утворена речовина фтор, це флуор. Елемент, який позначають символом, це бор. Ось таким символом, як ви бачите. Шосте. Елемент, з атомів якого складається метал, що за температурою понад 560 градусів за Цельсієм згорає сліпучим білим полум'ям, це магній. Восьме. Елемент, який позначають символом, бачите, неон. Дев'яте. Елемент, зарядове число ядра атома якого дорівнює 3, це літій. Десяте. Елемент, атом якого входить до складу молекули води, це оксиген. 12. Елемент третій за вмістом у земній корі – це алюміній. 13.
Елемент, зарядове число ядра атому якого дорівнює 4, це берилій. По вертикалі перше. Найпоширеніший елемент у Всесвіті – гідроген. Друге. Елемент уперше виявлений на Сонці – це гелій. Третє. Елемент, з якого утворені і алмаз, і вугілля – це карбон. Сьоме. Елемент, з атомів якого утворена речовина азот – це нітроген. 11. Елемент, з атомів якого складається метал, який можна різати ножем, це натрій. Порелаксуємо. Чи впізнали ви музичний інструмент, який використовували в цій композиції? Так, це дудук. Прочитаймо текст пошепки разом з диктором.
Дудук був поширений у давнину серед кримських татар на території сучасної України. На цьому музичному інструменті сьогодні грають в ансамблях. Звучання дудука використовують у сучасних композиціях. Наприклад, в інструментальному кавері на пісню Джамали 1944, з якою вона перемогла на конкурсі Євробачення 2016, звучить дудук. Джамала – українська співачка кримсько-татарського походження.
Поміркуй, який заголовок можна дати цьому тексту. Познач варіант або варіанти із запропонованих, або впиши свій. Натисніть на паузу, виконайте це завдання.
Висловіть думку, чому літальні апарати мають бути водночас легкими і міцними? Прочитаймо інформаційну довідку.
Щоб створити міцний і довговічний виріб, треба знати, для чого він призначений і в яких умовах використовуватиметься. З огляду на це добирають матеріали з відповідними властивостями. Алюміній – це легкий міцний матеріал, стійкий до руйнівної дії повітря, води, низьких температур. Його доволі легко гнути і надавати потрібної форми. Алюміній добре проводить електричний струм і тепло, має гарний колір і блиск, добре відбиває світло. Алюміній – незамінний матеріал для будування літаків і космічних апаратів, оскільки легкий і міцний. Через це його називають крилатим металом.
Розглянь схему, що демонструє застосування алюмінія. Поміркуй і скажи, які властивості металу зумовили його використання в різних галузях. Пригадай вивчене про хімічний елемент алюміній, опиши його назву та зарядове число ядра атома в комірку зверху. Покажи стрілочкою, у яку комірку будиночку хімічних елементів слід поселити алюміній. Отже, зарядове число ядра атома 13. Запиши назву нижче алюміній.
І покажи стрілочкою комірку. Ось тут потрібно розмістити алюміній. Покриття усіх дзеркал алюміній в собі має. Це поширений метал, срібно-білий кожен знає. А ще з нього на заводі і машина, і літак. Він у фользі є, у дроті, для електрики мастак. На цьому наш урок закінчено. А я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!